Допоможіть вирішити питання з колекторами. Частий запит до адвокатів від клієнтів. Перше, що питає адвокат, а чи вже є судова справа, тобто чи вже звернулися щодо вас з позовом про стягнення кредиту і їхніх там якихось пеней та відсотків. Якщо вам лише телефонують та вашим родичам погрожують, то це ще не юридична проблема, з якою треба звертатися до адвоката. От коли буде вже звернення колекторів до суду, тоді вже слід залучати адвоката. Ну, зрозуміло, вам неприємно, що вони вам телефонують, вашим родичам. Ну, тут уже питання, наскільки ви стійкі і хто вас змушує, в принципі, відповідати на дзвінки з невідомих телефонів. Попередьте родичів, що ніяких грошей за вас ніхто не платив, що будуть телефонувати, що вони не велися на ці провокації. Вам же ж, як боржнику, який взяв чужі гроші, рекомендую заплатити це стосовно мікрокредитів, не кредитів банківських, заплатити, погасити тіло кредиту. І ні копійки більше. Тому що є певна судова практика, що те все вони там нарахують, то в судах розбивається. Якщо ви почнете платити більше, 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 це буде до безконечності. Знову ж, треба не прогавити той момент, коли колектори на вас подадуть в суд. В принципі, коли вони вам телефонують, якщо маєте натхнення і погрожують вам судом, кажуть, да, звертайтеся до суду, да, ради Бога. Адвокат казав, що йдіть до суду, там розберемося. Отак, як попугай їм це повторюйте, то звертайтеся до суду, шановний, щоб вони зразу вас записали оцю графу, що дзвонити вже вам нема сенсу, хоча в них є там певний період, там місяців 3-4, що вони мають вам віддзвонити, да? Засоби такого психологічного тиску, каже, потім тільки будуть готувати до суду позов. То щоб ви не прогавили той момент, коли вони на вас позиваються, обов'язково зареєструйтеся в електронному суді. Так і гуглите електронний суд. Там треба зареєструватися за допомогою Дія ще електронно-цифрового підпису. Тоді ви будете знати чітко, коли щодо вас уже поданий якийсь судовий процес. От як тільки щось таке виявиться, тоді, звісно, пишіть, телефонуйте, заходьте, допоможемо.